Славній
Дитячий сад, це у ньому для малят. Ми співати почнем, як ми весело живем. Нас красиво у саду, не діждусь, коли піду, маму рано розбуди, у садочок відведи.
Чижик
Пісеньку співа, білка шишечки жива, тут нам весело жить, не співати всім дружить.
нас
Красиво у саду, не діждусь, коли піду, маму рано розбуди, у садочок відведи.
ми гуляємо.
Гуляєм цілий день, ми співаємо пісень, хто зайде, буде рад, ось такий у нас сад.
Дітки, першу пісню ви співали трошки тихіше, а другу вже прошу гарно співати голосно. Добре? Добре, продовжуємо наше свято. Діти, свято ми сьогодні почали. А яке ж це свято? Хто мені хоче сказати? Правильно, свято осені. Ось завітала, діти, до нас пора року осінь. Осінь золота і щедра. З давніх давен відмічають люди свято осені, свято останнього снопа. Зібрано весь урожай на полях, у садах, пов'язаний останній сніп великим, красивою стрі... великою довгою красивою стрічкою.